Всім привіт! Мене звати Даша, я головний координатор від компанії UniverPL, а також координатор у місті Краків. Поряд зі мною Еріка, привіт! Привіт. Еріка вступала разом з нами, і сьогодні ми зустрілися, щоб порозмовляти про твою історію. Розкажи трішки про себе.
Усім привіт! Мене звати Еріка, мені 17 років, я з міста Чернівці. І я вступала разом з UniverPL до Краковської академії Фрича Моджевського на керунок стосунки міжнародові.
Окей, як ти обирала спеціальність? Чому саме той напрямок, який ти обрала?
Ну, взагалі, я люблю вчити мови, і мені легко комунікувати з людьми. І я з самого початку мала обирати англійську філологію. Але згодом я зрозуміла, що мені більше подобається саме комунікація з людьми, а не знання мови, тому я обрала міжнародні відносини.
Еріка, навчатися в Польщі – це був свідомий вибір?
Насправді це був, напевне, найперший свідомий вибір, який я зробила сама, який я обирала серцем. Тому що насправді багато хто не підтримав мене у тому, щоб я навчалася за кордоном, ну, не конкретно Польща, а взагалі, що потрібно кудись далеко їхати, взагалі в іншу країну, де інша культура, інші люди. Але,
Тобто початково розглядали Україну?
ну, звісно, так, спочатку це мав бути Львів, але саме тому я і обрала Краків, тому що в Україні історичний центр України – це Львів, а в Польщі історичний центр – це Краків. А мені неймовірно подобається архітектура старого міста, і я навіть не роздумуючи обирала Краків. Мені насправді дуже подобається це місто.
Я була у Львові і у Кракові, і перший раз, дійсно, коли я побачила Львів, то для мене це був просто такий міні-Краків. <laughs> Так, є таке. Чому обрали вступ з UniverPL?
Ой, це насправді досить така цікава історія. Взагалі, я почала задумуватись про навчання в Польщі в класі 9, тобто 3 роки тому. І, як всі, почала гортати інтернет, шукати університети, в які я хочу вступити. З містом я одразу вирішила, що це Краків. Так. Ну, і почала шукати, так, Краків, університети. І вибив спочатку сайт UniverPL, де різні реклами університетів. Найперші там були Краківська академія, Ягеллонський університет, чи Краківський економічний. Так. Ну, і я почала дивитись, думаю, ого, ну так, тут так, цікаво, цікаво. І от час від часу я верталась до цього сайту, і взагалі я навіть не задумувалась про те, що є фірми, які допомагають вступати. Але згодом мені порадили, що краще нехай цим займеться фірма, і до того ж хороша фірма, яка, як кажуть, не кине на гроші. <laughs> Так.
Дякую.
І насправді це було досить страшно, бо діло не тільки в фірмі, а в її діяльності, що вона ще робить, бо деякі фірми, може, і не кидають на гроші, але вони от просто спакують тобі документи і їдьте собі з Богом. Але насправді я хотіла обрати таку фірму, яка допоможе доїхати, допоможе заселитися, допоможе обрати університет, допоможе з всіма питаннями, які виникають в голові, а їх виникає, ну, безліч.
Дуже багато, так.
І тому я вже потім, коли от верталась до цих сайтів, почала шукати фірми, і от тоді до мене дійшло, що це сайт фірми, яка допомагає вступати. <laughs> І отак, ну, якось воно обралось. Поглянула відгуки, наче все добре. Потім була співбесіда, там теж викликали таку досить довіру. І, в принципі, завжди, коли дзвониш, так привітно питають, як справи. Ну, у мене була координаторка моя Ольга, дуже приємна.
Так,
Так, вона ще завжди веде по фінансах, так пам'ятає, тому так.
Чи організовує твій університет якісь активності для студентів? Ти є студенткою першого року, першого семестру, але вже, можливо, брала участь в якихось таких заходах від університету.
Ну, насправді мені ще не пощастило в тому, щоб я брала участь в якихось конкурсах чи, можливо, якихось гуртках, які влаштовує наш університет, але це насправді залежить від факультету. Тобто, наприклад, якщо у тебе виділ журналістика, тобто керунок журналістика, то там є, як я знаю, гурток з радіостанції, тобто ви ведете радіошоу в університеті. Найбільше, я знаю, є гуртки для акторського напрямку. Для свого напрямку я ще не знаю, які є конкурси чи гуртки. Ну, я і не цікавилась, не настав час, певне. Но точно знаю, що для всіх керунків є дійсна програма обміну студентів Erasmus. Так, ну,
Можливо, плануєш поїхати?
так, я планую, але це з наступного семестру. І ще треба, ну, вирішити, який я напрям оберу, тому що стосунки міжнародні
А з країною вже, можливо, чи ще взагалі не думала?
залежить від того, який я оберу напрям міжнародних відносин, тому що міжнародні відносини поділяються на сучасну дипломатію, бізнес і логістику. Якщо я оберу, наприклад, бізнес, то я зможу обирати напрямки не тільки ті, які пов'язані з міжнародними відносинами. І від цього конкретно залежить країна.
Розумію. Так, сподіваюся, що вдасться поїхати.
Так.
Як проходить твоє студентське життя? Чим займаєшся у вільний час? Бо і взагалі чи багато вільного часу?
Ну, як я вже говорила, Краків – це дуже гарне і дуже цікаве місто. І перші дні ми буквально ходили. Ми ходили всюди, де тільки можна і не можна. З телефонами, з картами ми все шукаємо. Та й досі ми ходимо з картами, все шукаємо. Але ми вже більш-менш орієнтуємося в місті, і це, ну, насправді дуже гарно, дуже цікаво. Ми минулого тижня взагалі були на Вавелі, там дуже гарно.
До речі, в безкоштовні дні на Вавелі, якщо ще хтось би хотів скористатися, так, в листопаді. Так, до кінця листопада є безкоштовно.
Так, ми не попали, там квитки були.
Так, тому що вони розходяться як гарячі пиріжки, тому що багато бажаючих.
Так.
Так.
Ще у нас в гуртожитку влаштовуються якісь там імпрези. Останній раз це була вечірка на Хеллоуін.
Вау, і переодягалися, мабуть.
Так. Там, і до того ж, гуртожиток досить такий інтернаціональний. Тут багато іноземців, які приїхали по програмі обміну Erasmus, ну, особливо іспанці. І от ти не тільки практикуєш польську мову, а й англійську. Так, і тому це дуже корисно. Ще ми збираємося разом з друзями, з якими я тут здружилась. У мене дуже багато знайомих тепер. І
А от мені ще цікаво, чи, можливо, бо ти їхала автобусом, так, нашою фірмою, чи, можливо, з кимось потоваришувала?
так. В основному я зараз спілкуюся з тими людьми, з якими я приїхала. Ну, ми, до речі, не одразу всі здружилися, тому що спочатку я здружилася з однією дівчинкою, ми з нею от всюди були так. З хлопцями ми щось не дуже <laughs> дружилися. Ну, бо ми і не спілкувалися. Але згодом виявилося, що один із тих хлопців, що живе зі мною в гуртожитку, навчається зі мною на одному факультеті, і ми так такий випадковий момент був, що ми розговорились, дружилися, так, і
Ага. Ой, що там нас зараз чекає?
вийшло так, що він спілкувався з хлопцями з автобуса, і ми отак на Хеллоуіні разом зібралися, здружилися, і от з того часу ми прям разом граємо в якісь ігри, теж разом ходимо туди, сюди.
Це взагалі для майбутніх вас, хто буде шукати квартиру, так, класно, тому що ви собі маєте можливість в гуртожитку познайомитися і вже потім з подругами чи там з друзями шукати собі квартиру. Це круто.
Ну, класно, насправді класно.
Які є плюси і мінуси навчання в Краковській академії Фрича Моджевського?
Напевне, варто почати з плюсів, оскільки Тут багато ну, не можливостей, а викладачі такі приємні досить люди. Вони насправді намагаються докласти тобі матеріал. Одна, наприклад, моя деканка, вона у нас викладає міжнародну торгівлю. От насправді вона така розуміюча людина, тому що у нас на факультеті насправді більше українців, ніж поляків. Тобто на всю групу у нас 8 поляків і більшість з них українці. І вона це розуміє, і вона завжди до нас так цікаво підходить. В плані вона намагається докласти якісь слова, вона змушує нас саме писати, щоб ми швидше вчили мову. Вона нам доносить матеріал дійсно цікаво і розуміє, що вона нам допомагає краще засвоїти мову. Ще, ну, насправді, програма обміну для мене це було теж досить важливо, тому що мати два дипломи значно краще, ніж один. <laughs> Так. І цікаво поїхати в іншу країну, щоб попрактикувати англійську, щоб взагалі дізнатись культуру іншої країни, іншого міста. Ще дуже багато знайомств. Це, <laughs> ну, це, напевно, не стосується конкретно навчання, але для навчання це теж буде корисним.
Чи можеш сказати вже зараз, що ти адаптувалась? Вже пройшло майже 2 місяці, так, жовтень і листопад. Чи вже відчуваєш себе у своїй тарілці?
Так, насправді, я вважаю, я досить везуча людина, оскільки в інтернаціональному гуртожитку я живу з двома польками.
О,
Так, і я кожен день практикую польську. До того ж, на викладах, ну, на лекціях я намагаюся завжди відповідати. На початку мені було дуже соромно, тому що я говорила, а мене не всі розуміли. І от мені вже не хотілося й говорити, але при цьому я себе змушувала, я переходила через себе, через цю зону комфорту. Я говорила з помилками, без, краще вже говорити, нехай тебе поправляють, але вони хоча б будуть розуміти, тобто викладачі, що ти розумієш, що вони тобі говорять. Так, і тобі це дійсно цікаво, і для тебе це в пріоритеті. Але і от це твоє бажання, яке ти виявляєш, вони це бачать, і вони йдуть на поступки різні. Але якщо дійсно ставитись до цього безвідповідально, ну, дійсно буде здаватися, що от тут погані викладачі, а тут вони не так викладають. Ну, і от так. Я теж, ну, от мені здається, краще показати своє бажання. І до тебе теж.
так само викладач буде так відноситися, це правда.
Так.
А повертаючись до мінусів навчання, чи є якісь моменти, які, можливо, десь з самого початку ти їх побачила, можливо, десь згодом?
Ну, певне, один із таких явних зовнішніх мінусів – це от зовнішні вигляди самих аудиторій. Ну, вони, звісно, не такі, як в Україні. Я не хочу сказати, що в Україні погані університети, це не так, але всі ми знаємо, що не всюди вони в хороших умовах. Тут не настільки погані умови, вони хороші, але теж є помальовані, пошарпані.
А це не в кожному.
Так, це нормально, я до цього абсолютно нормально ставлюся, тому що різні люди є, і не всі є такими, ну, м'яко кажучи, акуратними і відповідальними, так. І як, звісно, не тільки, думаю, в академії Фрича Моджевського, в різних університетах є викладачі, з якими не завжди легко знайти спільну мову.
Більшість з них вони є з різних університетів, з державних, тому що нагадаємо, що Академія Фрича Моджевського – це приватний університет, і зазвичай відбувається так, що викладачі з державних, вони викладають в приватних.
О, до речі, теж, напевно, можна додати до плюсів. Багато викладачів з відомого Ягеллонського університету викладають в Академії Фрича Моджевського, тому, можливо, і не варто так старатися вступити саме в Ягеллонський університет, а спробувати свої сили і у Моджевському. Але це треба зважати все на свої сили. Якщо ти розумієш, що ти тянеш ягеллонську програму, звісно, прошу, це дуже крутий університет, але Академія Фрича Моджевського далеко не гірша.
Боже, як мені подобається. Які в тебе плани на майбутнє? Можливо, на ближче чи на дальше, якісь глобальні плани є? Поділишся з нами?
Насправді я не маю якихось таких глобальних планів, тому що життя, воно постійно в русі. Так. Сьогодні може бути так, завтра інакше. І тому я намагаюся планувати щось на ближче майбутнє. І, певне, от плани мої – це здати вдало сесію. <laughs> Так. Дійсно підтримувати хороші стосунки з тими людьми, які я зараз от маю. Мені дійсно з ними зараз досить комфортно і цікаво, і сподіваюся, що надалі так і буде. І, можливо, знайти якусь роботу, тому що насправді навчання в університеті не таке складне і навантажене, як в школі. І для мене це дійсно от така новина, тому що в школі ти постійно от від ранку до вечора в тебе є от пара, наприклад, не пара, а уроки, з 8 ранку до 3 дня, потім поїсти, попити, зробити уроки і на добраніч. А от тут є дні, коли в тебе нема пар, є дні, коли в тебе 2 пари, 3 пари, перерва між парами.
Тобто є навіть в тебе вихідні дні, наприклад, це тижня.
Так, це є таке. Буває таке, що десь відміняється пара, вона накладається на інший день, але, в принципі, це не так, що ти перенавантажуєшся якось. Тобто можна виділити час, де ти саморозвиваєшся, тобто навчаєшся сам. Ти можеш виділити час для себе, час для друзів. І взагалі Це досить класно. Тому я от дійсно хочу, щоб це отак і продовжувалось. І, можливо, я знайду роботу, яка впишеться в мій такий життєвий план, який от зараз відбувається. І ну, все, в принципі.
Дякую. Дякую тобі, Еріка, за розмову. Було дуже приємно. Я сподіваюся, що наша розмова допоможе майбутнім абітурієнтам, які разом з батьками стоять зараз на роздоріжжі і не знають, в яке місто, в який університет, тому що насправді це не просто вибір міста, це переїзд взагалі в іншу країну, так? І дуже круто, що ти знайшла друзів <laughs> в нашому автобусі. <laughs> Тому дякую тобі ще раз за розмову.
Так.
І вдалої сесії. <laughs>
Я теж сподіваюся, що це допоможе іншим, тому що в мій час не вистачало таких відео, які от саме розповідають про досвід інших студентів, як вони вступили. І для мене це взагалі було щось таке інопланетне.
Дякую, дякую дуже. Дякуємо. <laughs> Всім па-па.